Усе, що ми знаємо про Атлантиду, починається зі слів одного філософа – Платона. У діалогах Тімей та Критій, написаних близько 360 року до нашої ери, Платон описує могутню морську державу, яка існувала понад 9 тисяч років до його часу. Атлантида розташовувалася за стовпами Геракла, як тоді називали Гібралтарську протоку. Ця країна, за його словами, була більшою за Лівію та Азію разом узяті. Платон подає Атлантиду як ідеально, розумно організовану державу. Її суспільство досягло високого рівня розвитку, мало могутню армію та вражаючі досягнення в архітектурі, інженерії, сільському господарстві. Столиця була побудована у вигляді концентричних кілиць суші й води, з величними палацами, храмами Посейдона, золотою обробкою, слоновою кісткою та бронзовими стінами. Але з часом атланти стали жадібними та самовпевненими. Вони намагалися завоювати Афіни, і боги вирішили покарати їх. Атлантида, пише Платон, загинула в страшному землетрусі й повені за одну ніч і один день, занурившись у море. І тут постає головне питання: чи Платон описував реальну подію, чи вигадану притчу для своїх учнів? Далі ми спробуємо дізнатися.